Дорогенькі мої, я зупинилася біля хати і зараз йду в центр пішки. Залишу мою машину ось тут і йду ногами в центр. двадцять хвилин я буду в центрі. Я йду платити, мені треба ще багато грошей заплатити за, за ту мою мебль, як вам сказати, за цю, за ці такі полички, ті шка, шафа така для дизайнерська шафа, ліблерія, це означає для книжок. Це мої такі нові окуляри для читання. Плюс два. Я почала, в мене зір погіршився, тому що я багато дивлюся екран, багато телефон і багато читаю, багато вам відписую, і в мене зір погіршився. Мамма мія, що робити? Це дуже страшно, як зір погіршується, і це так надоїдає. Ось такі, бачите, я купила. У мене тут завжди ломляться, у мене багато таких вже окулярів було, від, від щоб читати, і вони обов'язково мають бути у мене, тому що я е, бачу тільки дрібненько не бачу, а грубі гру, букви бачу. Зараз йду в центр. В центр заплачу і трошки розслаблюся, вже темніє, бачите, це вже шоста година, магазин до восьмої робить, мені двадцять хвилин туди, двадцять назад. І просто я йду, прогуляюся. Залишу тут машину і гарно-гарно перейдуся. Заплачу гроші, щоб бути спокійна, бо основне, щоб бути спокійна, бо пізніше, як в тебе, ото, то, що тобі треба заплатити, треба заплатити, і воно тебе кожен день це переслідує, і багато енергії така, такі думки забирають. Побачимося пізніше. Синки мої, по дорозі я йду, йду, зустріла своїх двох друзів старої дати, <laughs> двох мужчин. І ми півгодини говорили. Вже так ми гарно поговорили на різні теми. І я ось тут йду е, платити. Вже, вже сьома година. Надіюся, що ще я зможу заплатити за, за мої меблі. Один мій друг цей працює, в, він має агенція іммобільяри, там, де ці продають, як вони називаються, хати. Хати, квартири. І мені треба буде на майбутньому взяти в нього інтерв'ю. сорок років він має цю агенцію. Про квартири, будинки, все він продає тут в нас. Я в нього візьму інтерв'ю. Як краще купити, як, як треба купити. Коротше, дуже інтересне буде інтерв'ю. Так, тут я вже прийшла. Бачите, які вітрини. Е, все дизайн, дорогесенькі мої. Все дизайн, і це видно. Дуже красиво тут. Ось так. Прийшла платити гроші за мою ліблерію. Permesso? Ah, sono io. Ciao. Ah, venuta a, port- venuta a fare, venuta a pagare.
<laughs>
Я вже виходжу. Ой, яка лампада велика, гарна. Кругла тут, кругла там. Гарно, гарно тут. Так, я вже заплатила.
Так, заплатила я, дивіться, який кактус. Ай-ай-ай, штучний, штучний, але він дуже багато грошей коштує, бо він зовсім такий, як на натуральний. Тепер я можу розслабитися. Яка година, ще хочу піти в центр. Це наша перукарня, нікого нема. Хочу побігти в центр, але не знаю, чи я зможу, чи бо вже, напевно, так би часу нема. Вже сьома година, пів, пів восьмої закриваю. У магазині, ось зараз я вам покажу, я купила свій стіл. Це теж гарний магазин. Ця лампада мені теж дуже сильно подобається. Все теж мені тут подобається. Диван, диван я тут купила, і стіл, і крісла. Оця подушка бордо, бачите, оця вона мені підходить. Треба, щоб вони мені були її подарували. Такого кольору, одинакова, як мій, е, як мій, як мої крісла. Подивимося, що тут є. Ось, бачите? Ось крісла, такі самі, тільки вони е, екопеллі, напевне, не є шкіра, може замісник шкіри. Дизайн такий самий, як в мене. Тільки в мене з такого, з тканини такої гарної, дорогої, <laughs> дорогої. Все дороге, все дуже дороге. І, і диван вже не такий, бачите, вже диван не такий, як у мене набагато красивіший диван. Коротший, це на, на два місця, а в мене є на, на три місця. І це така польтрона, це вже для старих таке зовсім, ну, негарно. Тут негарно. Вони деколи набагато ліпше все мають на вітрині. Ну, вони міняють. Йдемо подивимося, що тут є. Ось таке крісло. Ой, поставили таке біле. Це крісло де дизайн, бачите? Дизайнерське крісло ось таке. Воно коштує три п'ятсот саме крісло, можна окремо купити. три п'ятсот крісло, мені здається, і оце дев'ятсот з чимось. Дуже дорого. Це поставили біле таке, ліпше щось були би коричневе, кремове поставили наверх. М, не підходить це біле. Е, це покривальчик покривало ось таке, воно не підходить це біле. Зовсім не гарно. І тут, тут вони ще м, ліжко ось таке. Ліжко. Подивимося ще тут, що є. Ліжко, шафа, це повністю спальня. М, такі мені не подобаються ті, як вони, лампочки біля ліжка. Ні-ні, це мені не подобається. Не подобається мені. Ліжко таке низеньке, у мене контейнер е, знизу є. А тут шафа така, вона масивна, треба велику хату мати, досить велику, щоб це все помістилося.
Ківі, грушки або яблука. От ківі є, вже бачу, це знижка, напевне, по два євро. Євро. Грушки по знижці. два п'ятдесят. От, бачите, два п'ятдесят грушки, дорого. десять штук карчофі п'ять євро. Треба буде на днях карчофі купити. Я хочу яблука Фуджі. Їх так довго жувати-жувати. Е, вони м, хрустящі, смачні. два євро Сичилія. Кульочки у нас отак беруть. Дорогесенькі мої, прийшов момент платити за тинду. Тинда да, да солі. Я не знаю, як називається тинда да солі, бо в Україні я такого не мала і ніколи такого не бачила. Це не тинда. Ну, ви зрозуміли, ця от, що балкони накривають, е, як сильно сонце пече тут в Італії. Тут, е, тут не всі мають, хто хоче, то має, хто хоче, то не має. У мене була, у мене була дуже сильно стара. Я приготувала е, е, платити. Я, е, як платиться в Італії? М, Ось так. Ви ходите, ну, йдете там, де їх роблять, в одне, в друге місце, і кажете, дайте мені превентиво. Превентиво, то вони вам менш-більш порахують. Якщо ви скажете, ну, можуть і точно порахувати. Якщо ви скажете точність, точно довжину, яку вам потрібно, е, вашого балкону, і висоту так само. І ось мені порахували тисячу сто. У мене балкон е, довгий, майже чотири метри, і мені порахували м, не майже чотири, а чотири метри добрих, і може ще чуть-чуть більше. Вони мені трошки коротше таку зробили, тому що там в мене така труба виходить е, з кальдани, кальдая, кальдая. І в мене ось тут є превентиво їхнє, бачите, превентиво. Я, вони мені тисячу сто нарахували. Я вісім, триста я заплатила. Можна заплатити любу суму, яку ви хочете. Можете, ну, там п'ятдесят євро не заплатите, але двісті, триста, двісті, триста, чотириста, можете п'ятсот платити. Я триста євро дала, і після того решту треба дати. Як вони вам вже поставили, е, дається решту грошей. І от е, вісімдесят, вісімдесят, вісімсот, вісімсот, сімдесят, якби це було вісімдесят, вісімсот євро треба платити за тинду. І ось так. І ви собі представте, у мене ще тераса невелика, а якщо є велика тераса, і, і, і таких три тинди треба робити, так як в мене сусід під низом має. Е, <laughs> це, це треба дати три тисячі доларів. Ви собі можете представити? Це дорого, дорого, дорого. Дорого, дорогесенькі мої. Ваду платити, ваду, ваду, ваду це означає, я йду платити.
Ось така тут панорама. Тут машини їздять, бачите, я тут біля дороги стою. Здається, що темно-темно, але ще не так сильно темно, тому що пів сьомої. А вони роблять до восьмої години. <laughs> Йду я платити. Йду платити. Що зробити? Треба платити. Я знімаю відео, а тут все грати вже так закрито. Йолки-палки, та я в інтернет дивилася. І написано, що вони працюють до восьмої години, до шостої тільки працюють. От, бачите, манаджа, то я ж стільки грошей набрала в кошельок. А я стільки грошей набрала в кошельок. <laughs> І то contanti. Contanti це означає налічка, налічки. У мене налічки стільки є, на дворі темна ніч. Що ж мені робити? Я так гарно відео знімаю, що я йду платити гроші, а тут вони вже пішли до хати і вже забули за свій магазин. О, мама мія! Їду я в другий магазин. Трохи розслаблюся, їду по якихось магазинах. Так що ще, ще все закрите. Тут у нас е, бріко, бріколаж називається. Таке все для хати. Е, треба їхати ось тут, бачите, не годен сюди перейти, а треба на дорогу виїжджати і ще раз заїжджати. Та зробіть все відкрите, щоб гарно було. Ну, не можуть вони гарно зробити, не можуть. Щоб все було гарно відкрито. Mannaggia. вісімсот євро мені треба решту заплатити за ту тенду да солі від сонця. Вже сьогодні вони мені дзвонили.
Buonasera.
Buonasera. Тушки такі тут всякі роблять. Дизайн італійський.
Allora, per la cucina si sarebbero trovate.
Бачите, які, яка тюль.
Questa la rimette a posto?
Sì, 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 provo questa
O quella lì. E per il bagno?
Великий вибір є. Мені, я теж ще не маю, я ще теж не маю, як називається, такої шторів.
Ma sempre una cosina così che sia un pochino coperte.
Шторів я ще не маю. І ще так скоро не буду мати.
Di che colore è il bagno?
Тому що
Allora, il rivestimento è ehm, azzurro.
це в останню хвилину я буду робити.
Ma lo- la volevate azzurra?
А, ecco qua.
Guarda Bettina questa, questa è. Buonasera signora.
Buonasera.
Questa. Quella del bagno. Queste è quelle della cucina.
Подивимося, що тут які дизайни.
Queste sono quelle della cucina.
Oh, ora decidiamo per la cucina.
Bene.
Allora gliele metto qui, guardi, eh. Gliela appoggio una così.
Пельмені по-італійськи, дорогенькі мої. Ми їмо завжди е, перше, перше одну тарілку, piatto unico це називається. І щоб не їсти багато-багато пельменів, ми завжди мішаємо те, що є в холодильнику. Якась трошки, бачите, така не дуже свіжа інсалата, пізніше дала помідор, яблука для кислоти дала. І поливаємо ось так. Не треба ніяких суго. Ось такою простою олією, самою простішою, як проста, дорога, гарна олія за села. Мій компаньон привіз.
Зі, там, де вони виробляють свою олію. І ось так, ми так завжди їмо. Так от, бачите, бо якщо дати самі ті пельмені, ви не наїстеся, а помішати їх з вердурою, з овощами, це дуже добре. Тут в мене якась пляма, я її вже тру-тру, ніяк не можу відтерти. Я не знаю, що це таке. А, це, напевне, віск мені потаяв. Тут в мене здирається, добре ж хоч здирається, бачите, здирається ногтем. А, може, може я поставила якось так, може тут було горячо, тому що оце вазу, це є настоящий фі-, віск з такого воску, так само, як на, на тому свічки роблять. Ну нічого, йдемо, йдемо обідати, дорогесенькі мої. Ще другу тарілку треба поставити на стіл, гарно, гарно, гарно оформити. Світло, є світло. Гвідо, чао! <laughs> Чао! Apro, apro, no! Lascia, lascia, Madonna, мені двері відкриває. Він зараз канчелю мені відкриє. Не треба канчелю відкривати. Apro io, apro io, Guido.
Signore, venga, venga.
Buonasera, Guido.
Mi è venuto a noia sta solo.
Come stai? Solo noi è venuto. Oh, mannaggia, come stai? Tutto bene?
Sì, sì, da vecchiarelli.
Ora ti do da bere. Da bere. Com'è? Camminato bene? Dolore non ce l'hai ora?
No, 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 non ce l'ho il dolore, no.
Dolore. Nel piede, nel piede. А, вже немає, не болить його нога. Già apparecchiato tutto, che bravo.
Sì, sì, c'avevo da fa niente.
Не мав, не мав що робити. Бачите, от він ціле життя привик, отак застелив. О, браво! Guarda come bravo! Due coltelli, tutto, non manca niente.
Niente, sono bravo io.
Ложка, вилка, два ножа. Рушник той, що знайшов. О, браво!
Madonna buona. Accende la luce lì così ci vede meglio.
Каже, каже, засвіти світло. Опа! О, bella luce. Noci hai mangiato? Eh sì, bravo, bravo Guido. Guido?
Buoni.
Fiocchi di latte. Tu mangi per la prima volta?
Sì.
Перший раз їсть fiocchi di latte.
Si dice che tuo marito si diverte con le artiste.
A me piacciono tanto, Guido, ho comprato anche io. Так, тут мені треба зараз натерти. Ой, аж то це купила моя ця напарниця, аж біо купила, мама мія. двадцять місяців е, витриманий, бачите? Ще треба терти ось тут. І тут я йому готую їсти.
Це він не доїв, я йому зараз буду мусор викидати. І тут треба розігріти. Така буде вечеря. Поміряли ми Гвідові глікемія, цукор в крові. Пройшло півгодини, як він поїв. Після півгодини в нього ось таке. Не знаю, чи пізніше буде підніматися. Треба зараз укол дати. О, puntura ti devo dare, Guido. Uni, tre unità devo dare, capito Guido? Punturina devo dare ora. Ma va bene, va bene, vedi, più o meno va bene, non è alta. Alta, ma non è altissima, Guido. Високий цукор, але не, але не аж такий сильно дуже високий. Він вже поїв. Це вже все я йому на рану приготувала. Ми зараз йдемо наверх. Йдемо наверх, а зараз aspetta, Guido, ora si va, si va. Eh, metti sotto, Guido. Угу. Vai. Io vado, io vado avanti. Bene. Окей. Треба виключити зараз, не забути обов'язково температуру в хаті. Я включила двадцять п'ять, в хаті досить тепло. Зараз він сходить в туалет, він замучений, хоче вже йти в ліжко. Може, я йому зараз поможу ще одягнутися, роздягнутися. Було б добре, як я б його вже положила, щоб він сам не, пізніше не роздягався, я буду більше спокійна. Зараз я йому дам укольчик, от тут в мене є. В нього діабет. О, тут мені італійка написала, бачите? Як давати уколи, скільки глікемія, скільки давати. Тут в мене голочки, одноразові голочки є ось такі. Один, два, три. Перше два давали, пізніше деколи три даємо. Ecco qua, Guido. Bravo. Vai fino fondo. Fino fondo. Ma pis.
Ой.
Aio, aio, aio. E sta un po' zitto.
Mannaggia, він... Guido, te non sei andato fino in fondo. Vai in bagno, Guido, in bagno vai, pochino. Mannaggia.
Si mette a sedere lì, via, divertito. Se no piglio il martello.
Каже, молоток зараз візьму, як не буде тихо. Vai, Guido. Attento, non, non bagnare pantaloni, stai attento.
Sì, sì.
І що тут я маю зробити? Треба до кінця. Зараз він мусить сісти і знову до кінця, щоб до кінця доїхав. Тут бракує один сантиметр, і воно, як не дійде до кінця, воно от щекає, щекає ось так. Mannaggia.